На даху собі таку круту вещь. Столики, травичка, все то на даху. <laughs> Правильно, економять цей. Але тут внизу теж парк маленький є. О, там порт, я туди зараз піду. Якщо батарейка буде ще тримала, то ще там познімаю. І от колесо йде вже на низ. Колесо йде вже на низ. І такий лунапарк коло нього. Високо було, високо. Був би знав, що тут пише. Втім, от. Може, побавився. А так. Йокогама. На фоні Йокогами. О! Тут піднімається та. А там нікого нема, майже пор... А, ні, то в них такі чорні голови, і так здається, що їх нема. Там є, там є.